Только думали, что Украина, получив этот меморандум, в Стамбуле проследится, прочитает его и тут же будет отвечать.
Кто так думал?
Но, к сожалению, такой подход был здесь.
Простите.
Что касается...
Здесь? Здесь?
Да, здесь, в Москве был подход такой, к сожалению.
Это у кого, можно сказать?
А, э, то есть была идея, что
Андрей Владимирович, ну...
Персонально кто-то об этом заявлял?
а, э, есть
Андрей Леонидович?
По-моему, таксисты, что ли?
персональные люди, а, потому что была идея навязать Украине, навязать Украине вот обсуждение нашего варианта.
Ладно, давайте, пускай говорит.
Не получилось.
Не получилось? Ну а що так раптом? У вас же завжди все за планом. Ну а тут плани бункерного летять коту під хвіст. І зараз я вам все покажу. Вітаю! Ви дивитеся свіженький огляд російської пропаганди та, звісно, чергові волання на болотах. Ну а я Інна Набок. І одразу нагадую, щоб весь цей нікчемний шабаш на Московії побачило якомога більше людей, залишайте свої вподобайки та коментарі під цим випуском. Ну а я, до речі, все читаю і дякую вам за зворотній зв'язок. Ну і з радістю покажу сьогодні, як замість очікуваного страху і капітуляції недофедерація продовжує отримувати по зубах. Тобто наш з вами опір, якого не очікувала. Тому московити тепер біснуються від безсилля і вже навіть готові зжерти один одного.
Владимир Рудольфович, а где Ставка? Где Государственный комитет обороны на четвертый год войны?
Где СМЕРШ?
Где СМЕРШ на четвертый год войны?
Как вообще фуры прошли?
Что по стране можно разъезжать на фурах, да.
Кто их осматривал? Сама фраза «Ой, я не знал, что я везу в фуре». А где ты ее подобрал? А кто ее загружал? Я не знаю. Вот сама формулировка. Вслепую перевез. А ты не смотрел, что у тебя есть? Ты когда документы принимал, тебе не открыли, не показали? Что за дурака включать? А как ты прошел посты ГАИ, взвешивание? Вот, вот все как? Ну зачем такие неудобные вопросы, правда? Ну зачем? Мы же, мы же все милые, интеллигентные люди. СМЕРШ нам не нужен, смертная казнь нам не нужна.
Так вот, теперь...
Ба більше, нарешті й це сталося. Росіяни хочуть розстріляти Соловйова і хочуть зробити це за його висловлювання в прямих ефірах.
Ты воспитай сначала своего у**ка, потом что ты пи на защитников нашей страны. Этот срочник, по крайней мере, дал присягу и пошел служить. Он не А твой сын чем занимается? Тёлка.
Як бачите, сьогодні буде гаряче, бо чим далі долітають наші дрони вглиб Російської Федерації, тим більше підвищується градус напруги у московських студіях. Ну і це ще не все. Бо й перемовини, як виявилося, йдуть не за планом росіян.
Не, ну, на самом деле, <clears throat> в общем-то, из этих переговоров, которые скорее можно назвать э, встречей, получился политический пшик.
Поскольку, поскольку только думали, что Украина, получив этот меморандум, в Стамбуле прослезится, прочитает его и тут же будет отвечать.
Кто так думал, простите?
Но, к сожалению, такой подход был здесь. Что касается...
Здесь?
Здесь?
Да, здесь, в Москве был подход такой, к сожалению.
Это у кого, можно сказать?
А, э, то есть была идея, что
Андрей Владимирович, ну...
Персонально кто-то об этом заявлял?
а, э, есть
Андрей Владимирович?
По-моему, Таксисты, что ли?
персональные люди, а, потому что была идея навязать Украине, навязать Украине вот обсуждение нашего варианта.
Ладно, давайте, пускай говорит.
Не получилось.
І знову у московитів похмурі пики, бо не так сталося, як гадалося. І це ж, як то кажуть, ми ще не починали. Уявіть, як підгоратиме у них найближчим часом, бо ж наближаються важливі міжнародні події. З п'ятнадцятого по сімнадцяте червня відбудеться саміт лідерів джі сім, і ми чекаємо на гарні новини. Бо нагадую, минулого року саме на саміті джі сім обговорювалися ключові глобальні питання, зокрема і підтримка України. І одним із головних рішень стало погодження надання Україні позики в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, фінансованої коштом прибутків від заморожених російських активів. А вже двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі відбудеться саміт лідерів країн НАТО, на який Україна отримала офіційне запрошення. До речі, президент США Дональд Трамп теж візьме участь у саміті НАТО. Тож в Зміїному кублі вже панікують.
пятнадцатого-семнадцатого июня состоится «семерка», где Украина, по всей видимости, все-таки получит поддержку политическую, а двадцать пятого — двадцать шестого в Голландии состоится саммит НАТО, где тоже будет политическая поддержка Украины.
И? И?
И, и, и хотя бы даже это,
Она будет в чем заключаться? Мы поддерживаем Украину!
Вы, выйдет Рютте на трибуну, скажет: Украина, мы вас не бросим.
ну и плюс военная помощь. А, вот, и
Дальше.
Денег нет, но вы держитесь.
а, нет, это, это усиливает позицию.
Она, хорошо, получат они эту политическую поддержку и э, темы обсуждения вот на третьей встрече.
Да, что а, тем, тема обсуждения очень простая. Это ответ нет на наш эфир, на наш меморандум.
И отлично.
Это же
Ну, погодите, Георгий
Да, и все.
И замечательно.
Нет, это, это не отлично.
Валерьевич, ну сейчас, ну.
Это не отлично, потому что при этом варианте мы получаем продолжение войны, которая может быть уже дольше, чем Великая Отечественная война по срокам.
Так.
Раз, первое. Во-вторых, до этого, к сожалению, и Андрей Владимирович здесь уже отметил, мы сейчас с, с полетом Андрея Ермака получим, видимо, все-таки в ближайшее время пакет санкций, очень жестких американских санкций, потому что действительно, действительно Трамп уже на исходе.
Смертоносный Ермак летит в Вашингтон.
А мы виноваты в том, что Трамп на исходе?
Терпение у него все. Нет, ну это, это проблема Трампа.
Нет, вот
Дело в
Это, это
вы, вы...
том, что в результате...
проблема Трампа. Очень правильно Андрей Владимирович сказал.
Нет, я хочу сказать, в результате
Это проблема Трампа.
Тим часом у Соловйова своя двіжуха. Пам'ятаєте, я показувала, як він, реагуючи на атаку дронів по військових аеродромах Росії, закликав у прямому ефірі розстріляти солдата-строковика, який зняв відео наслідків ударів по російським бомбардувальникам.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту с*** и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Ну а ось і цей солдат, та, звісно, відео, яке набрало в інтернеті мільйони переглядів.
Так от, заяви Соловйова про те, що цього строковика треба розстріляти, дуже розлютили його ж глядачів, тобто самих росіян. Їхня реакція на те, що у російського пропагандиста Соловйова у черговий раз прокинулася агресія до власного народу, не забарилася. Як вам?
Вечерний он. А кто вам дал такого права расстреливать, призывать вообще кого-то? А в курсе, что за призыв к убийству человека это уголовная статья, а тем более к убийству защитника Родины. Это раз. Для вас, вечерний мудозвон, я объясняю то, что я знаю, что вы служили в армии. Кем вы служили, только не знаю. Возможно, хлеборезом, поэтому, может, не знаете. Но за подготовку военнослужащих по призыву отвечает непосредственно командир роты. И если срочник что-то не знает, спрос должен быть с командира роты. Но вы, или ты, наверное, ты, скорее всего, этого не знаешь. Поэтому ты такую хуйню. Вот. Или знаешь, но если бы ты знал, что надо расстрелять офицера вооруженных сил, тебя бы уже порвали. А тут непонятно почему Следственный комитет закрыл глаза на твой за призыв к убийству. Почему ВГТРК позволила вообще выпустить это в эфир, твое эмоциональное? Ты даже своего сына не воспитал. Посмотри на своего сына. Волосы до плеч, маникюр на руках. Воспитал ты то ли мальчика, то ли девочку. Интересно, а в общественных местах в какой он писсуар ходит? В женский туалет или в мужской туалет? Куда он ходит? Он, наверное, стоит перед выбором. Ага, сегодня я буду женщина, завтра я буду мужчина. Так что ли? Ну, изначально как-то я к тебе относился неоднозначно, но после вот этого заявления скажу, ты воспитай сначала своего у**ка, потом что ты пи на защитников нашей страны. Этот срочник, по крайней мере, дал присягу и пошел служить. Он не за... А твой сын чем занимается? Тёлка.
Що ж, думаю, далі буде, бо тепер військові закликають розстріляти Соловйова. Ну і роблять вони це цілком аргументовано. Ба більше, у військових, думаю, є не тільки таке бажання, але й можливості. Ми ж тим часом маємо не тільки реакцію наших партнерів на спецоперацію «Павутина», але й перші вагомі підсумки українських атак дронів по Росії. Велика Британія вже цього року інвестує рекордні триста п'ятдесят мільйонів євро в безпілотники для України. І все через те, що Збройні сили України продемонстрували ефективність війни дронів у захисті від незаконного вторгнення Путіна.
Искусственный интеллект, управляющий роями дронов на поле боя, Появится в конце этого года уже ощутимо, весомо, грубо и зримо.
Конечно.
Именно роями и именно искусственный интеллект. Без этого он бы еще десять лет бы его разрабатывал.
И он появится у кого и кто этому...
Китай уже летает в небе как, как хочет.
Вот. Теперь, теперь вопрос, кто даст эту... Потому что...
А простите, пожалуйста, а вот высокоточными ракетами что, украинцы управляют, что ли?
А у кого он есть? А у кого есть этот искусственный интеллект?
Их там обучили управлять?
Здесь прав Михаил Делягин, да, все так и будет, да.
А у кого есть искусственный интеллект, чтобы дать это Украине?
Им не дадут, будут экипажи специалистов, которые будут управлять на месте.
А, а, ну тогда да, это возможно.
Как сейчас.
Да, да,
Как сейчас
Это возможно.
да, да,
происходит.
Это возможно.
да, это так и есть.
Ну а як вишенька на торті, наступна новина. Кіберфахівці Головного управління розвідки здійснили атаку на ресурси конструкторського бюро «Туполєв». Це провідна російська компанія з виробництва авіатехніки. Тож тепер ми знаємо все про літаки і закупівлі ворожої авіації. Зрештою, вдалося отримати доступ до критично важливих даних конструкторського бюро обсягом понад чотири і чотири гігабайта. А завершуючи операцію, українські кіберфахівці розмістили символ ГУР на офіційному сайті Туполєва, показуючи сову з російським літаком у пазурах. А підсумовуючи все вище сказане і, звісно, показане, я лише додам. Поки в нинішньому вигляді таки існує Російська Федерація, то ви ж розумієте, спокою нікому не буде. А отже, ми маємо робити так, щоб російська пропаганда нікому не затьмарювала мізки. І, звісно, маємо продовжувати руйнувати фейки Кремля. Тож, щоб це відео побачили якомога більше людей, тисніть на дзвіночок, залишайте свої коментарі та вподобайки. А я ж лише додам, зважаючи на все те, що заявляють путінські блазні, і на те, що відбувається на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тож давайте продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. Давайте донатити на потреби сил оборони і бути надійним тилом. Бо, повірте, від цього у пропагандистів теж рве дах. Ну і нагадую, з вами була я, Інна Набок. Тож, що б не відбувалося на болотах і що б не відбувалося в світі, бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось у наступному випуску. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисяча двісті діб, майже тисяча двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.